Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, преподобні брати, отець протоігумен під час проповіді почав дякувати. Дякувати за цей навчальний рік і почав дякувати Господу Богу. Я до цих подяк приєднуюсь, але хочу також подякувати і нашим небесним покровителям, Пречистій Діві Марії, яка є покровителькою цього храму, покровителю нашого монастиря Йосифу Обручнику, також покровителю нашого інституту Йосифу Вільямину Рутському, бо направду, напевно, завдяки їхньому заступництву нам вдається переходити ці насправді нелегкі часи, коли є багато викликів, багато проблем. І переходити, здобуваючи новий досвід, зростаючи і продовжуючи ту справу, до якої нас Господь покликав. І в молитві, яку читав отець протоігумен на кінець навчального року, подячній молитві, говориться, що дякуємо за дивні щедроти, які Господь нам дав. І направду протягом цього року не раз дивувався, як в багатьох таких ситуаціях, які здавалися безвихідними, завдяки Божій опіці дійсно вдавалося вирішувати ці всі справи. І хотів би розказати таку одну історію. В УКУ маю студента, який вчиться на богосло-, на богослів'ї на третьому курсі, і він відчув покликання до монашого життя і часом до мене підходить, питається, як йому краще розпізнати, до якого, до якого згромадження чи чину йому йти. Але каже мені, що от єдине його бентежить. Він часом переглядає от різні відео, фотографії е, з нашого монастиря, там, отців редемптористів, і дивиться на монахів і старших, і молодших, і каже, і чомусь у всіх дуже такі сумні, безрадісні обличчя, втомлені. Ну, і він каже, що я коли на ці обличчя дивлюся, я боюсь, що піду до монастиря і в мене таке буде. Ну, я йому на це так віджартовуючи сказав, кажу, що ще невідомо, яке в нього буде обличчя, якщо він не піде і одружиться.
Але, якщо чесно, потім почав так трошки приглядатися на обличчя і співбратів, на своє, інших монахів. Ну і бачу, що він має рацію, що дійсно, що у нас такі обличчя, що багато радості не виражають. І це швидше за, за все, тому що насправді ми здебільшого відчуваємо те, що називається таким емоційним вигорянням, втому від наших обов'язків. Але попри все можна сказати, що якщо б не Божа допомога, то, напевно, ми би давно вже і зневірились, і склали руки, або навіть і втекли. І то, що попри ті всі труднощі ми далі виконуємо своє служіння, не зневіряємося, і є одне з найбільших таких Господніх чудес. І крім наших святих покровителей, хотілося б подякувати і отцю протоігумену, що сьогодні очолив наше богослуження і весь час до нас приїжджає, питається, як справи є в семінарії. Дякуємо за його батьківську опіку. Також дякуємо його помічникам, радникам, перш за все отцю провінційному економу Веніамину, вікарію, також консульторам, отцю Корнилію, який сьогодні тут між нами, за те, що вони також всі, чи можуть, завжди нас підтримують. Отцю Веніамину особливо то, що допомагає писати проекти, щоб здобувати якісь кошти для е, організації життєдіяльності цього навчального закладу. Також хотів би від цього серця подякувати моїм найближчим спів-, співпрацівникам, отцю віцеректору Франциску, отцю економу Роману, також отцю префекту Єфрему, нашим духівникам, всім отцям тут, які служать, тому що тільки завдяки спільним зусиллям, злагодженим зусиллям нам вдається провадити і семінарію, і цей монастир. Дякуємо також всім отцям, які викладають в нашому інституті, тому що вони також вносять таку свою лепту, яка, яка дозволяє нашим студентам зростати інтелектуально, перш за все. Ну і також своїм, своїм прикладом. І хотілося б подякувати всім нашим студентам. Хоч їхня кількість зменшується з кожним роком, їх все далі стає менше, а обов'язків стає чим далі більше, не тільки щодо навчання, праці, але також зростають і душпастерські, душпастерські обов'язки, адже у нас відкрилась катехитична школа, також допомагаємо і в церкві Андрія, ходимо тут поблизу до інтернату.
Є також гурток молоді і вівтарники, то все можна довго перераховувати. І брати, попри все, вони ревно беруться за це служіння, не нарікають і е, здобувають потрібний досвід, неоцінений досвід, який потім знадобиться під час священичого служіння. І в особливий спосіб хотілося б також відмітити наших цьогорічних випускників. Маємо чотирьох випускників, двох, які повністю закінчили навчання і вчора мали підсумковий іспит з богослів'я, діакона Теодозія, який належить до Закарпатської провінції Святого Миколая, можете вийти наперед. І при цій нагоді дякуємо також отцю протоігумену Франциску Закарпатської провінції, який є між нами, за те, що довірив нам навчання і виховання своїх студентів. Також маємо одного випускника, який вже є при престолі, це отець-редемпторист Максим, який також повністю закінчив вже всі необхідні іспити, захистив дипломну роботу. І при цій нагоді дякуємо отцю протоігумену Володимиру, отцю протоігумену редемптористів, також, що довіряють нам навчання своїх братів. Прошу, отче Максиме, також виходь. Ну і маємо ще двох випускників, яким лишилося ще такий останній штрих зробити, дописати дипломну роботу. Це отець діакон Франциск і отець діакон Шарбель. І як казав отець протоігумен Йоанн, що їх чекають великі жнива. І щиро хотілося би побажати, що ті знання і також навички, які вони здобули протягом шести років навчання і також перебування в цьому монастирі, вони були таким міцним фундаментом для оцих от великих жнив, до яких вони є покликані. І давайте зараз заспіваємо «Многії благії літа» всім провідникам цього навчального закладу, отцям протоігуменам, які є між нами, провінційній управі, студентам і особливо нашим випускникам.